Слідчі відділу поліції номер 1 Запорізького РУП разом із працівниками Служби безпеки України під процесуальним керівництвом Вознесенівської окружної прокуратури викрили п'ятьох мешканців Запоріжжя, які налагодили виробництво та збут психотропної речовини метамфетамін на території області. Крім того, один із фігурантів організував канал контрабандного переміщення психотропної речовини МДМА «Екстазі» з країн ЄС до України. Правоохоронці провели низку слідчо-оперативних заходів, за результатами яких вилучили різноманітні психотропні речовини, зброю та боєприпаси.
Слідча дія, обшук, місто Запоріжжя.
Група слідчих, що здійснює досудове розслідування кримінального провадження, проведення обшуку квартири за адресою міста Запоріжжя метою виявлення та вилучення наркотичних засобів, психотропних речовин, їх аналогів або прекурсорів.
Про проведення обшуку по кримінальному провадженню за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 37.
Ну тогда копай.
Слышишь? Нет уже айкоса, не может.
067 720.
Виявлено 7 корпусів гранат F1, 9 корпусів гранат РГД-5.
В ході проведення обшуку було виявлено та вилучено сумку чорного кольору, у якій знаходиться зіп-пакет з порошкоподібною речовиною білого кольору.
Цей пакет з кристалевою речовиною білого кольору, яка упаковується до паперового конверту для призначення подальшої хімічної експертизи.
Виявлені зіп-пакетики кількості, ще раз перерахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 штук буде в подальшому вилучено для проведення судової
Виявлено 9 предметів, схожих на скляні колби, пакетів із залишками речовини червоного кольору.
Наразі усіх п'ятьох зловмисників затримано. Слідчі повідомили їм про підозру у скоєнні злочинів у сфері обігу наркотичних засобів, психотропних речовин, їх аналогів або прекурсорів. За результатами експертних досліджень їх діям буде надано остаточну правову кваліфікацію. Досудове розслідування триває.